Оце прибув до нас такий бомбардірчик 800 кубиків. Ось його двигунчик, двохциліндровий, потужнячок на таких агресивних колесах. Які в нього скарги, не включається передній міст. Будемо розбирати, тестувати, дивитися. І так, знімаємо сервопривод. Бачимо, до нього лазили. Він у маслі, у шмірі такому тут герметик нанесений чомусь. І там унизу бачимо, якої якості масло, чорнюще. Я не думаю, що це після обслуговування квадрик. А ну, Ромчик, що тут у нас гуляє? Так, верхнє шарове. Давай, давай. Є.
Шарова, втулка амортизатора.
Втулка амортизатора гуляє, капець, понятно. Що нижнє шарове, нічого. А ну ще разок хочу наконечник. Так, гуляє. А ну наконечничок, Ромчику, подивися ти його. Руками. Ні, його руками бери. Пробуй вверх-вниз, вверх-вниз. Цілий?
А і листок.
Цілий. А внутрішня сторона? Теж. Добре, тут понятно. Ця сторона. Права, ліва, верніше сторона. А ну. Що тут?
Втулка амортизатора і шарова.
Втулка амортизатора мертва, а ну шарова.
Шарова.
Шарова теж мертва. Добре, нижня шарова. Нижня ціла. І ці наконечнички, Ромчику, ну. Все й добре.
Має ліфточок.
Має люфтик маленький є. Понятно, там
Дуже.
теж є. Два наконечничка з однієї сторони. Так, витягнули передні амортизатори. Повиймали з них оці салінблоки. Бачимо, в якому вони жахливому стані. Ось як виношено все. Вони вже почали вигризати місця в рычагах. Ось рычаг алюмінієм. Бачимо, як воно било. Ще трохи було би повибивало. Тож вже запресували наші. Ось вони стоять. Готовенькі. Зараз тільки їх трішечки підріжемо, зробимо з них люди і на квадрик. Вже випресовано шарова. Верхня одна. З другого боку покажемо, як це робиться. А ну, Ромчик, давай. Ось вона, наша рідненька. Ось вона. Бачимо, в якому стані була. Ужас. Після обслуговування. І так, показуємо, як ми обслуговуємо шарові на цей бомбардірчик. Помпуй, Ромчик, помпуй. Помпуй, помпуй. Давай, давай. Все достатньо, достатньо. Є, вилізло, змастило. Файно. При більш детальному огляді виявилось, що не з одного боку гуляють наконечники, а з обидвох. Тут ми вже поставили нові, зараз будемо затягувати і потім розвал робити. А ось тут у нас ще одна є рульова тяжка. Тут Теж є люфт удвох одразу. Тут уже поставили нову. Зараз будемо шприцювати, ставити на квадрик. І ще в більш детальному огляді є і задні втулки амортизаторів. З першого разу не побачили, ось воно навіть видно візуально. Ну, а ту знімемо, побачимо. З цієї сторони у нас аналогічно. Ось воно видно так от гарненько. Тож я би також радив це все міняти і зробити його вже по-людськи цілого. Є, ще міряємо рівень масла. Що у нас показує? Показує у нас нижче мінімального рівня. Трішки доливаємо. Так, заглянули в тосол. Що ми бачимо, що десь далеко на дні в радіаторі ще є. Ну, більше половини. Аналогічно долили, вже долили. У розширюваний бачок під максимум поставили. Ну, а в цю заразу йдемо доливати. Так, тосольчик долили. З чистою душею закриваємо кришечку. І так, зробили того квадрика, якраз під'їжджає. Дивимося, як їде.
Стань.
Супер, як? Файно, глуши. Глуши, Ромчику. Так, підсумку. Зробили нарешті цього корча. І так, в підсумку, що ми робили? Почнемо з останнього. Долили тосолу в розширюваний бачок, долили тосолу в радіатор. Поміняли дві шарових опори, ліву та праву верхні, поміняли 4 наконечники, долили мастила в передній редуктор, долили мастила в задній редуктор, поміняли в коробці, ось вона тут, поміняли мастило в коробці, зремонтували сервопривод включення переднього моста, зробили розвал та сходження, поміняли в трьох амортизаторах втулки на амортизаторах, перешприцювали всю ходовку, тобто змастили всі з'єднання, які труться і риплять. Ну і, в принципі, усе. Перевірили ще рівень мастила в двигуні, долили десь приблизно літерку. Ну і я думаю, все, тепер квадрик можна відправляти.